На чемпіонаті України ми провели три матчі і залишилося ще три, сьогодні два і в четвер один. І хотів би підвести підсумок цих матчів, зробити їх коротенький аналіз. Найперше, що дуже важливо сказати, що ця наша команда 2013-2014 року народження вперше бере участь в чемпіонаті України по футзалу. Так, ми брали участь в Лізі України, в Кубку України, в чемпіонаті України ми граємо перший раз. Рівень змагань відрізняється суттєво. Тобто чемпіонат України – це, так би мовити, найсильніший футзальний турнір в дитячо-юнацькому футзалі України. При підготовці команди до цього змагання ми грали то і до інших футзальних змагань, таких як Кубок України, Ліга. Перед цим ми грали з такими командами, ну, які не є останні в нашій області. Це і команда Минай, неодноразово з ними мали спаринг, грали із командою 2012 року народження, командою футбольної школи Мукачево, з командою Бронька. Це команди дуже технічні, бойові команди. І зараз наші виступи, у нас перший матч ми програли 9-0, другий матч ми програли 5-1, і останній матч зіграли в нічию, але по правилам змагань нічиї бути не може, то пробивалися шестиметрові удари, і в яких ми поступилися. Таким чином набрали одне очко, а наш суперник, команда з Гребінки, набрала два очка. Отже, дві програші, фактично три програші, при тому набране одне очко. І один матч закінчився в нічию. Ну, що можу сказати? Значить, в першому матчі, як хтось погляне цей матч 9-0, його можна переглянути в інтернеті. Ні одного м'яча не було забито після трьохходівки хоча б. Всі м'ячі були просто подарені, ми подарили ці м'ячі нашим суперникам, ці голи. Це просто удар по воротах – гол, удар по воротах – гол. Ми ж, в свою чергу, не могли навіть два паса зв'язати докупи.
Все це на фоні великого пресингу, з яким ми до сих пір просто не зустрічалися. Все на фоні дуже-дуже великого хвилювання. Тут не можу сказати, і ніхто не скаже, хто подивиться об'єктивно матч, що нас возили. Але ми просто без боротьби віддавали м'яч суперникам, і суперник просто елементарно наносив удар по воротах і забивав гол. В другому матчі, в якому ми програли 5-1, ми вже намагалися нав'язати супернику боротьбу. Так само не можемо відзначити, що суперник нас возив, але всі м'ячі були, опять же, на фоні хвилювання просто подаровані нашим суперникам. Ми так і не справилися з хвилюванням. На кінець, в третьому матчі нам вдалося з Божою поміччю справитися трошки з хвилюванням, і ми нав'язали боротьбу, хоча перший гол — це просто подарок, то так само, як всі інші м'ячі, але потім вдалося зрівняти, ми зрівняли, слава Богу, і це дуже добре. І що хочу сказати, що поразка, вона вчить. І ми тут вчимося, бо ми тут перший раз. Окрім того, нам треба добре зрозуміти, зробити правильні висновки, що це чемпіонат України, і сказати об'єктивно, що не всі наші дітки готові до таких змагань. Тому що дуже багатьом з нас треба переглянути своє відношення до навчально-тренувального процесу, по-іншому ставитися до тренувань, тобто на тренуваннях треба викладатися з подвоєною енергією, щоб брати участь і вдома займатися, щоб брати участь у таких змаганнях. Окрім того, можна сказати, що десь 40% наших дітей — це діти 2014 року народження, і їм тут просто реально важко вести фізичну боротьбу проти таких команд, потужних команд не тільки в технічному плані, а й добре підготовлених фізично, тому що діти 13-го року народження, рік — це дуже велика різниця. Окрім того, у нас майже 99% гравців, це треба теж враховувати, які 2013 року народження, 90% гравців — це дітки, які народилися в другій половині або в кінці 2013 року, 8, 9, 10, 11, 12 місяці. Це також дуже Впливає, тому що у фізичному плані ми є нижчі від наших суперників і дуже важко вести боротьбу. Ну, але не треба посипати голову попелом, тому що це є чемпіонат України. Так, на Закарпатті футзал не є популярним. І ми могли би сказати, що це не йде в ніяке порівняння з ніякими товариськими матчами при всій повазі до наших закарпатських команд з футболу, з якими ми граємо, навіть сильними, але нікому ми так не поступаємося з такими рахунками у нас на Закарпатті. Хоч граємо, стараємося грати сильні спаринги, тому що тут команди набагато сильніші, набагато технічно підготовлені і, головне, це фізично дуже добре підготовлені. Які, я не хочу сказати, що ми фізично погано підготовлені, ми просто уступаємо, тому що ми є менші роками, і ми є нижчі, і нам важче вести боротьбу. Тому набираємося досвіду, робимо правильні висновки, правильні висновки на рахунок навчально-тренувального процесу по поверненню додому. Треба дуже багатьом діткам і батькам зрозуміти, що своє відношення до тренування треба кардинально змінювати, якщо хочемо попадати у склад команди на майбутні матчі як в чемпіонаті України, так на майбутні змагання по футзалу. Попереду ще три матчі. Головне в цих матчах набратися досвіду. Про результат мови не йде. Набратися досвіду на фоні таких сильних і потужних команд, який нам в майбутньому дуже і дуже пригодиться.